Без місяця породілля. тридцятивосьмирічна Гайтана таємно вийшла заміж і готується вперше стати мамою. Український ведучий Євробачення Володимир Остапчук збирається емігрувати до Канади, а його колега Олександр Скічко одружитися з донькою мільярдера. Проллємо світло на таємні справи сімейні. Дольче Віта для дітей у кондитерській п'ятизіркового готелю «Фермонт». Благодійне сімейне свято. Допомагати солодко. Гайтано, тривалий час ти приховувала те, що ти при надії. Зараз це можна побачити неозброєним оком. На кого чекає ваша родина? На хлопчика чи дівчинку?
На дівчинку. Я дуже радію, тому що для мене це якесь свято, це перша дитина. І я ще навчаюсь, як це сприймати. Для мене кожен день якийсь новий. Зараз я їхала, вона там танцює. <laughs> Це все так дивовижно для мене.
Хто батько дитини? Він не публічний.
Не публічний.
Чи побралися ви? Чи ти офіційно вже у шлюбі?
Так, ми побралися. Ем, це було в прошлому році ще. Це було все дуже швидко.
То ти вже рік як заміжня.
<laughs> Трішечки менше.
Чим чоловік займається?
Усім займається зі мною. <laughs> Навіть якщо він чогось не знає, він навчається і робить все, контролює весь процес е, моєї праці.
Він тепер твій продюсер?
Можна сказати і так, тому що кожній дівчині потрібен чоловік, який буде захищати її.
Ти вже знаєш, як назвеш дівчинку? Ви обрали ім'я з чоловіком?
Чоловік був той, хто обрав це ім'я. Якось вночі він запитав, як тобі ім'я Ніколь? І я сказала, що це дуже класне ім'я, я дуже люблю це ім'я.
Ви вже вирішили, як будете народжувати? Це будуть партнерські пологи, чоловік буде присутній на пологах обов'язково. Чи ти проти цього?
Обов'язково він буде зі мною, тому що я трішечки хвилююсь. І він був той, хто сказав, що інакше й бути не може, я буду з тобою.
На дев'ятому місяці вагітності ти на підборах, ти не набрала зайвої ваги, судячи з усього.
А, так, якийсь момент він мені сказав, досить їсти солодке тістечка.
Чоловік контролює те, як ти виглядаєш.
Так, він контролює і робить це якісно, професійно.
Ти для себе вирішила, ти зробиш перерву у кар'єрі? Коли після народження дитини ти плануєш повернутися на сцену до активної роботи?
Для перерви немає часу. В нас є моя мама, в нього є його мати. Вони дуже хочуть допомагати.
Колискові вже вивчила, яких будеш співати дитині?
Я завжди співаю щось нон-стоп.
Це було, буде і так і відбувається зараз. Я кожен раз, коли співаю, мені здається, що вона все відчуває і вона ці пісні вже буде знати, коли народиться.
Зовсім нещодавно вийшов новий відеокліп на одну з твоїх пісень, де ти на дев'ятому місяці вагітності знімалася. Чи не було важко?
Без тебе, як квітка без сонця, бо моє сонце в тобі.
Вперше ти ще й була режисером кліпу.
Я дуже смілива стала, тому що зі мною гарний чоловік. Він надає мені сміливості. Він каже, що я все можу. Він каже, що я все вмію. Все було так <laughs> натурально, так природньо, що ніякої ігри не було. Навіть не потрібно було мені дуже працювати як режисеру. Я просто казала: робіть те, що ви робите у житті, закохані, подивіться один на одного, пограйтесь трішечки. І дуже легко пройшов цей кліп.
На гребені популярності насолоджується увагою світської публіки ведучі Євробачення Олександр Скічко та Володимир Остапчук.
What matter, what now, not life. Heaven, waiting for inspire, but I try.
Олександре, Україна навіть не підозрювала, який талант має в собі Олександр Скічко. І англійська досконала, і жарти, і гра на сопілці, і танці. І все це в одному хлопці, і все це на сцені Євробачення. Чому не заграв на саксофоні? Тому що ще це ти вмієш.
Я краще граю на саксофоні, якщо чесно, ніж на сопілці. Коли я приходив в школу і казав, що я граю на сопілці, то мене, в принципі, діти всі засміювали, тому що маленький хлопчик з такою дудочкою дерев'яною, що таке сопілка взагалі? Це дерев'яшка з дирками, умовно кажучи, да? А коли ти маленький, ну це ну, ноль респекту. Всі там грали на гітарі. Після того я почав е, вчитися на саксофоні грати, і <laughs> це вже було більш якось солідно, тому що тоді ще Білл Клінтон грав. Задумка продюсера була в тому, щоб зробити цей виступ повністю українським. Саксофон, він не є українським інструментом, да, а сопілка, вона додає такого колориту. І коли продюсери мені сказали, давай ти зіграєш на сопілці, я почав її шукати, я не міг її довго знайти. І це була не просто куплена сопілка там в магазині, це була сопілка, на якій я вчився грати двадцять років тому. Мені було шість років.
В мами зберіглася твоя сопілка.
Та, в мене є цей чохол, який мені пошили, щоб вона не розбивалася. Тобто це така сопілка з історією для мене.
На сцені були попурі з пісень переможців різних років, де була пісня і Олександра Рибака, і Олени Папарізо.
You're a fire and desire. When I kiss your lips, you know you take me higher.
І вони, звичайно, висловили свій респект, що ви так гарно заспівали їх пісень.
А, мені дуже приємно, що Саша Рибак, давай запишемо дует, я не знаю. Він на скрипці, я на сопілці.
Чи не думаєш ти тепер брати участь у національному відборі Євробачення як мультифункціональний артист?
Може, з хлопцями якось зберемося, візьмемо пляшку, зайдемо в караоке, заспіваємо якусь пісню, може буде класно, кльово, <laughs> знімемо на відео, відправимо на національний відбір, може візьмуть, не знаю.
Одразу після фіналу Євробачення продюсери і ведучі були запрошені до президента. Ви навіть встигли зробити селфі. Но тепер, звичайно, ти вмієш пародіювати точно Петра Олексійовича Порошенка.
Якщо раніше я навіть вмів його пародіювати, то тепер я точно не буду братися. Оті селфі, які ми виставили, це не всі селфі. Є ще одне легендарне селфі, яке робив безпосередньо президент. Ми стали сфотографуватися, там всі камери, я кажу: Петро Олексійович, я перепрошую, а можна селфі з президентом? Ну просто так круто, кльово. Він каже: та нема питань, хлопці, давайте. Я кажу, а що ж давайте, в нас нема телефонів, все забрали. Він каже, принесіть їм телефони. Вони там кажуть, та це далеко, це там на перший поверх треба через всі кордони, це півгодини займе. І я кажу, Петро Олексійович, ну може на ваш тоді? Він каже, давай, нема питань. Потім запитую, кажу, Петро Олексійович, а як же нам фотки отримати? Він каже, та я вам пришлю, хлопці. Чекаю, може і вправду колись прийде повідомлення там плюс три, вісім, президент, знаєш, без, без всякого номеру, без нічого.
Вайбер.
Вайбер, да.
Не встиг ти провести Євробачення, як на носі ще одна відповідальна подія – це весілля. Ми знаємо про те, що ти зробив пропозицію руки і серця своїй дівчині Лізі. Це було романтично, з якоюсь вигадкою.
Я дуже довго думав, як це має бути. Тому що можливості реально великі. Можна було на, на сцені, в прямому ефірі, на стадіоні, я не знаю, під час Євробачення, врешті-решт. Але вважаю, що сімейне щастя, воно має триматися в затишку, і, знаєте, під замочком, щоб ми закрилися і все було добре. Ну, як ви з Юрою. Ми були в відпустці в Дубай. Ми вечеряли біля е, цього знаменитого е, дубайського фонтану, Бурдж-Халіфа. Ліза дивиться, боже, а вона в мене така дуже романтична особистість, і в певний момент вона просто може відлітати в думки. Я кажу, от, Ліз, скажи, як ти думаєш, от якби я зараз зробив тобі пропозицію, це було б логічно, це було б красиво. Говорит, конечно. Вот представляешь, сыграет музыка, фонтаны здесь вот шоу свое устраивают. И ты так достаешь коробочку, открываешь ее, а там э, вот маленькое колечко. В цей момент, поки вона дивиться на фонтани, я дістаю каблучку, кладу так на стіл. І єдину фразу, яку я кажу, кажу: Ліз, єдина проблема, е, в мене немає коробочки. Ну, вона повертається до мене, дивиться на каблучку, дивиться на мене. І секунд десять нічого не відповідає. В неї шок. Ну, а далі вже...
Ти ведеш, ну, майже всі великі, пишні, гучні весілля. То хто ж буде вести твоє? Чи, можливо, зробиш на біс трійку Євробачення, будеш і за весільним столом, і на сцені?
На церемонії, причому я можу грати на сопілці, коли буде виходити Ліза, наприклад, там до вінця. Єдина проблема, що я не можу тоді відповідати так, ні, бо в мене буде рот зайнятий.
І в тебе, і в твоєї нареченої це не перший шлюб. Тому ти точно знаєш, яке весілля ти не хочеш, яким має бути твоє одруження.
Це буде дуже камерно, так романтично, по-сімейному, максимум сорок-п'ятдесят людей.
В тебе дуже суворий тато. Йому було не дуже до вподоби твій попередній шлюб. А як він ставиться до твоєї нової обраниці?
На щастя, на даний момент в мене відносини з батьками просто ідеальні. І коли вони побачили, наскільки ми кохаємо один одного і наскільки це взаємно, ну, що можуть сказати батьки? Батькам головне, щоб їхня дитина була щасливою.
Володимире, після фіналу Євробачення в одну ніч ти прокинувся знаменитим. Як воно? Тебе почали впізнавати на вулицях, більше почали писати листи, в тебе з'явився фан-клуб. Тому що у хлопців, взагалі, особливо у таких миловидних, як ти, звичайно, одразу з'являється натовп прихильниць.
Ось я був минулими вихідними в Австрії, у Відні, люди на вулиці, і так, е, я кажу, Eurovision. Точно, можна селфі? І ми щелкаємо селфі. Так, справді, ну, в одну ніч можна навіть так сказати, що прокинувся знаменитим. Є фан-клуби, але ці фан-клуби трошки дивні, тому що Євробачення – це частково ще й нетрадиційна сексуальна орієнтація. Тому деякі фан-клуби одружують мене зі Скічком. Я... <laughs> І там цілі фотографії, вони якось там в фотошопі щось роблять. Це смішно виглядає. Я навіть собі менеджера вже завів, тому що я не, я не встигаю, реально не встигаю з усім справлятися. Я звичайний простий хлопець з маленького містечка українського, і тут на тобі, як в лотерею виграв.
Чи збільшилися гонорари після Євробачення?
Збільшилися в два з половиною рази, ну і навіть і в три рази. І всі пов'язують так, значить, Вова, в нас буде е, аграрій сьогодні. Давай так, ти будеш виступати, а ти можеш нам гопак станцювати, який ти на Євробаченні танцював? А можеш ти оцю пісню, яку любить наш генеральний директор, зіграти на акордеоні, який ти грав на Євробаченні? Так, стоп, ребята, Євробачення забулося, є інший Остапчук, окрім Євробачення.
Напередодні Євробачення, до того, як тобі запропонували вести пісенний конкурс, в тебе на меті була еміграція. Ти збирався їхати жити у Канаду, у Торонто. Ти збираєшся емігрувати чи вже ні?
Частково це все правда. Насправді у нас з минулого листопада у нас permanent residency, тобто ми можемо вільно, ну як П М Ж, ми можемо вільно їздити в Канаду.
Зараз багато говорять про те, що українці виїжджають з України. І ось ти яскравий приклад того, що хлопець, який працював на телебаченні, Будував кар'єру, вирішив в один момент емігрувати назавжди.
Я не скажу, що мені тут некомфортно. У мене класна робота, в мене непогана е, зарплата. Тим не менше, завжди своїми мізками я був направлений на західний ринок. Я дивлюся американське телебачення, я слухаю американські там чи, чи британські радіостанції. І частково ми хотіли це для нашої дитини, для того, щоб вона виїхала і адаптувалася там. Чим раніше, тим, тим краще. Їй зараз чотири роки ось наступного тижня. Ну і зрозуміло, що ми якимось чином намагалися і спробувати жити в іншому суспільстві, і спробувати, який на смак американський, північноамериканський телевізійний ринок. У мене там є непогані зв'язки. Блін, така офігенна шава, я тільки побачив це, sorry. Клас! Я просто дуже люблю кавуни.
Випереджаємо сезон кавунів.
Sorry, sorry, клас, вибач, вибач, будь ласка. Офігеть. І через це я дуже намагався, е, ну, якимось чином придивитися до того ринку і принаймні спробувати. Краще себе картати за те, що щось не вдалося, ніж картати за те, що ти не поїхав і не, зр- не, не зрозумів. Однак зараз я трошки перегляну свої плани. Е, ось будемо пробувати і тут, і там.
Тебе є ще дружина і донька, де вони живуть?
Вони живуть поки в Україні, але з осені ми вже записалися в садочок і будемо намагатися якимось чином, ну, зрозуміти, чи тут, чи там.